Я вже кілька років прикидаюся, що в мене алергія на арахіс. І тепер це зайшло надто далеко. Усе почалось із дурної відмазки. Я був на побаченні з дівчиною, яка просто обожнювала арахісову пасту. Вона постійно пропонувала мені свій смузі, і замість того, щоб просто сказати «ні», я спанікував і ляпнув: «Ой, не можу, та в мене алергія». Велика помилка. Вона почала хвилюватися, засипати мене питаннями. А я подумав, та яка різниця, ми ж більше не побачимось. Але вона познайомила мене зі своїми друзями, і всі вони вже знали про мою алергію. Виправлятись було якось ніяково. Минуло шість років. Я досі спілкуюся з цими людьми. Вони попереджають офіціантів у ресторанах. Один навіть викинув арахісовий торт на вечірці, там, щоб не ризикувати. А найгірше – я люблю арахісову пасту, їм її потайки. У мене є таємний запас на роботі. Одного разу мій найкращий друг сказав: «Чувак, напевно, тобі важко, не знаючи, який на смак Рісес». І я просто кивнув. Тепер моя дівчина, яка теж думає, що в мене алергія, чи хоче, щоб ми переїхали жити разом. Вона дуже обережна з їжею. І я боюсь, що вона знайде мій запас арахісової пасти. І зрозуміє, що я їй брехав. Роки? Я не знаю, що робити. Прикинутися, що алергія пройшла, сказати, що лікарі помилились, чи просто жити з цією брехнею до кінця.